Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Краснодар спалахнув. Потужний удар по аеродрому спопелив десятки гелікоптерів, пишуть джерела. Як повідомляють телеграм-канали, до аеродрому дістались понад чотири безпілотники. Якщо з Білгородом все-таки більш-менш зрозуміло, то бавовна на нафтобазі у Туапсе чи Краснодарі значно цікавіша, бо все вказує на те, що дрони камікадзе летіли через Адигею. В ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме лютого у Р Ф відбулись одразу дві події, які цілком можуть бути ознаками нових можливостей Збройних сил України завдавати далекобійні удари. Зокрема, у Білгороді засвітились одразу три дрони камікадзе, які, на жаль, не досягли своєї мети та лише пошкодили декілька автівок та будинків, але створили інформаційну хвилю завдяки тому, що їх фото та навіть відео польоту було активно тиражовано у Р Ф. Останнє також має свій вагомий ефект впливу на рашистів у тилу, для яких війна має стати такою ж близькою, як для українців. І це насправді є стратегічно важливою метою дистанційної війни, яку виокремив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Окрім того, у Туапсе Краснодарського краю, яке по прямій знаходиться на дальності понад чотириста тридцять кілометрів від найближчих позицій Зе Ес У, пролунали вибухи на доволі великій нафтобазі, яка розташована поряд із нафтопереробним заводом. І причиною вибухів у місцевих ЗМІ одразу назвали дрони, в той час, коли центральні державні ЗМІ обмежились лише заміткою, мовляв, були хлопки та пожежа у побутовому приміщенні, все під контролем, тільки без паніки. Відносно Білгорода, то ситуація з дронами більш зрозуміла, бо дистанція до цього міста від кордону лише близько сорока кілометрів, і технічно у Зе Ес У є засоби, які дозволяють вести вогневе ураження на цю глибину. А самі Б П Л А вже світились на фото, але скоріш за все були перероблені з розвідувальних на дрони камікадзе. Водночас з причиною бавовни у Туапсе все значно цікавіше. Дальність становить вже мінімум чотириста п'ятдесят кілометрів, якщо рахувати по прямій. Але для цього дрони мало б прилетіти через позиції фронтової П П О, окуповані території поряд одразу із трьома діючими авіабазами Р Ф у Єйську, Приморську-Ахтарську та Краснодарі, а також пролетіли висоти Кавказького хребта. Враховуючи те, що місто знаходиться на березі Чорного моря, то можливо припустити, що маршрут дронів камікадзе був значно довшим та був прокладений від умовного району Одеси з обходом Кримського півострова, але тоді дальність польоту могла становити понад вісімсот кілометрів. Але у це припущення не вкладається те, що поряд з селищем Нове в Адигеї впав невстановлений літальний апарат. На відео зафіксований доволі великий апарат, що, скоріш за все, натякає на доволі логічний для таких далекобійних ударів конвертований в ерзац крилату ракету архаїчний розвідувальний Б П Л А Ту сто сорок один «Стриж». Звісно, неможливо точно сказати, що цей літальний апарат був у групі з іншими, які атакували нафтосховище у Туапсе, бо тоді апроксимований маршрут виглядав би наступним чином. Не виключено, що ціллю цього дрона був інший об'єкт, але у будь-якому випадку такі далекобійні удари за доволі несподіваними курсами є більш ніж активною демонстрацією можливостей дистанційної війни. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.